Вітаю всіх відразу. Хочу робити акцент на Донеччині. Я розумію, багато в новинах. Я вам роблю пости в телеграм-групі. Підписуйтесь на телеграм-групу. Я все там роблю. Зрозумійте один нюанс. Є проблема, і Донеччина вже скільки років кістка в горлі для двох сторін. З нею не можуть домовитись, не знають, що зробити. Скільки років нічого тут зробити не можуть. Розумієте? Тут дуже важко. І те, що відбувається, це результат всіх дій. Дій ворога і дій наших. Нічого нового немає для нас. Тепер, на тему всього багато інтерв'ю, ну ви ж розумієте, жоден військовий справжній не буде давати інтерв'ю. Ніхто не дає. Тепер, я хочу продивитись, що ситуація, куди скатиться оця, просто оця ситуація. Я багато зробила про Донеччину. Мені не випадало, що її прям підіпруть. Що нас цікавить? Нас тут що цікавить? Чи підіпруть впритул Харківщину, це північ, і західна частина у того всього неокупованого, чи піде далі на Дніпропетровщину? Ось які нюанси. Те, це те, що нас реально цікавить, правда? Ось. Далі ви ж розумієте. Сам цей клаптик Донеччини вже я робила все. Не треба мені про кожне місто писати, я і робила максимально все. Враховуйте безпекову ситуацію. Там жопа. Не фантазуємо, знімаємо рожеві окуляри. Тепер доля Донеччини неокупованої частинки. Доля неокупованої частинки Донеччини. Яка? Що випаде? Буквально три карти беру. Що випадає? Ну, звісно, що захист. Ох, дивіться. А, а вирішуватись вона буде через домовленості. Максимально захищати військові, а це наш головний домовлятись. Будуть домовленості, розумієте? Через домовленості. Це наші. Рицар жезлів – це наші. У військових там стоїть певне завдання. Захищати. Ось що. Я розкриваю суд, тому що домовляються про щось. Будуть домовленості.
Розмов, бачите, скільки? Розчарування. Звісно, що військові доповідають, що там все погано. А що ви хочете почути? Домовляються. Ну, до якоїсь буде ще втрата там, це зрозуміло. Буде втрата. Домовлятись будуть про це. Розмови будуть. Що б там не казали, на широкий загал фільтруйте в цей весь цей бред. Буде там здача території через домовленості. Буде. Але вони хочуть не всю. Не всю вони намагатимуться, не всю. Щоб ви розуміли, знаєте, це вже таке, щоб не підіперти до кінця. Там якісь оборонні, скоріше, позиції, мені про це все пишуть, ще які хочуть за собою залишити. До речі, що мені випадало на Краматорськ? Як... Там варіанти два. Окупація та притул, як сіра зона, лінія бойового зіткнення. Ось так. Дещо на Краматорськ йшло. Я не знаю, яка там лінія оборони, що там. Не хочу в це вникати. Але я розумію, що там є щось, що дуже важливо для нас. Для Харківщини, перш за все. Ось так. Тепер. Мене цікавить, що наші Зе Се У зупинять ворога і зроблять лінію зіткнення перед кордоном з Харківщиною. Перед кордоном з Харківщиною. Так, повинні, любі мої. Це відповідь так, повинні. Важко. Трындець як важко. Притул буде. Ну, е, мало буде там. Ну, дивіться. Із цього я вам скажу так. Знаєте, як це назвати? Ворог підійде максимально близько, як можна його підпустити. Ось той максимум, який може він зробити, він зробить. Зробить. Так, дивіться. Все, зупинка ось. Буде зупинка, буде на певній ділянці. Те, що я вам і казала по Донецькій області. Згадуйте, будь ласка, ті розклади, згадуйте, що буде зупинка в певній точці. Не раз я вам це казала. Де ця точка буде? Я також вам жодного разу не сказала, тому що навіть не парилась. І не треба паритись. Не від нас вона залежить. Ця точка буде, зараз тепер дивлюсь, от там, де кордон з Харківщиною, От там буде не впритул до кордону, але максимально близько, як можуть допустити. Я не знаю, як це сказати. Я не військовий аналітик. Тому що оце втрата території, а оце карта аналізу, збору інформації, максимальна увага. Це зупинка їх. Оце їх зупинка. Все. Там щось буде. Поки йде така тенденція, вона йде мені давно, і я дуже сподіваюся, що Харківщину впритул не підіпруть. Це для нас найважливіше, самі розумієте. Так, далі. Відразу скажу, я не буду перебирати кожне місто. Я роблю на місяць розклад всіх. Краматорськ, Слов'янськ, все це є в профілі, шукайте. І я робила Донеччину відео, там були також звучали Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. Окремо буде тільки Покровськ. Все інше шукаємо у профілі, в профілі все є. Кому цікаво. Тепер давайте такий нюанс. Війська Р Ф попруть далі на Дніпропетровщину з території Донецької області. Так, стоп, ні. Тепер дивіться нюанс. Вони не попруть. Тому що вони попруть наверх. Розумієте? Поки що Дніпропетровщина не є для них таким ласим шматком. Руйнування так. Концентрація так, довго до цього йшли, все намагаємось, потрібно, але поки що, дивіться, вони зараз планують Донеччину, а далі по ситуації. Поки така ситуація буде. Вирішується питання з Донеччиною, а далі будемо вже дивитись. І вони, ну, паж мечів, ж розумієте, це розвідка, збір інформації, король мечів. Це військове керівництво, небезпеки, все сюди. Вони дивляться на ситуацію. Їм потрібна Донеччина на даному етапі. Поки не пруть. Тепер давайте, ну вже ж сюди питаю. Донеччину, територію Донецької області. Як отримає ворог? Наші військові не втримають? Так, ну, не без цього. І по домовленостям віддадуть. І так, і так. Любимо і те, і те. І те, і те. Ось вам, будь ласка. Шістка кубків один раз вже не втримала. Окупація, прямим текстом, наступ. Ну, що вам ще сказати? А що у нас по домовленостям? Додаш, додушать.
Ну, розмова. Угу. Так на полі бою ж душить. Тут же ж, розумієте? Дев'ятка жезлів. Кордони. Лінія фронту. Е, ну, що вам сказати? Тут ситуація патова. Наші військові не тримають фронт, воно рухається. І на, на перемовинах це програш. Все. Ось так. Приймайте цю реальність. Мені нічого більше сказати. Просто нічого. Я за те, щоб жити в тих умовах, де можна ще вести нормальний рівень життя. Ось так. Ну що ж вам? Неприємно. Дуже неприємно. Чекаємо, дивимось на ситуацію і реагуємо на поточні небезпеки. В когось час є, в когось його мало, в когось його нема зовсім. Руки в ноги вперед.